Привіт! Так як багато хто запитував, де купувати інвертори, то у цьому відео я покажу, як замовити інвертор, гібридний інвертор, акумулятор або навіть комплексні рішення від компанії datouboss напряму з Європи в Україну, без мита і переплат українським магазинам. Також скоро у них буде товар на складі прямо в Україні з швидкою доставкою, сервісом, а також поверненням. Тому розберемо, які моделі варто розглядати, що мені найбільше сподобались, які моделі, як правильно оформити замовлення з промокодом мінус 10% на ціну, а також як доставити в Україну через сервіс NP Shopping і на що обов'язково звернути увагу перед покупкою. Тому всі посилання на сайт та купон я залишу в описі під відео, а ви поки ставте палець догори та підписуйтеся. Розпочинаємо. Отже, переходимо на сайт datouboss за посиланням. Бачимо, що він англійською мовою, тут також можна на інші мови змінити, але української чи москальської немає, є різні валюти і локація Польща. Це все нам підходить, там нічого міняти не треба. І далі магазин, дивимося, що тут є. Інвертори чистої синусоїди, ось тут, а от знизу, гібридні інвертори, літій-залізофосфатні акумулятори, а також системи безперебійного живлення для цілого будинку або для квартири. Зараз ми пройдемось по асортименту, просто вам скажу для початку, що доставка по Євросоюзу безкоштовна, а ми будемо замовляти на Польщу, на польський склад Нова пошта Шопінг, або також можете на міст чи кудись інше замовляти. Но я б рекомендував саме NP Shopping. Зараз ми по цьому всьому пройдемо, що і до чого, і подивимось асортимент компанії. І так, проходимось по асортименту. Інвертори, отакі от виділені звичайні інвертори. Дивіться, спочатку йдуть самі такі типу дешеві, але вони вже на вид більш-менш якісь адекватні, нормальні, адекватна ціна 85-89 євро, плюс ще буде знижка 10%. Також тут же йдуть такі от трошки дорожчі, потужніші інвертори. Всі вони на 12-24 вольта, який кому ближче, а також є ті, які працюють на 12-24 з автовиявленням. Ось так от тут пише, наприклад, універсальний, бачите? Ось, що це означає? Коли ви берете цей інвертор, по-перше, ну, в принципі, він такий нормальний на вид, стильний, дві розетки, USB Type-C є, є екранчик, де показує навантаження на акумулятор, на інвертор, скільки ще відсотків приблизно лишилося в поділках. І ось такі кріплення є, де його закріпити, десь на фанері, чи на стіні, чи ще десь, ну, залежно, де ви купуєте, де ви його ставите. Можна і, звичайно, покласти там на акумулятор чи ще десь, а можна більш постійно зробити. Як він працює? Він працює і на системі 12 вольт, і 24. Тобто, якщо у вас зараз акумулятор на 12 вольт, ви потім можете докупити ще один на 12, і буде у вас вже 24, зможете собі переключати. Доволі універсально. Я собі такий замовив на тест, подивитися, що, як і до чого. Тут є як і Стандартне навантаження, яким можна постійно користуватися, ось, наприклад, 2000 Вт, 2 кВт, так і пікове 4000 Вт. Звичайно, що для 12 вольт це буде в два рази менше, а для 24 вольт чуть-чуть буде більше вдвічі. Так, тепер давайте ми переглянемо, що ж тут є з гібридних інверторів. Натискаємо на Hybrid Inverter. Є тут немало небагато, тільки 5 моделей і отакий Wi-Fi адаптер. Адаптер нас не дуже цікавить, якщо у нас немає Wi-Fi, ми можемо поставити в роз'єм, щоб був той Wi-Fi. Всі йдуть на 48 вольт, найдешевший тут на 6,2 кВт 48 вольт 300 євро. Ну, мінус 30 євро, то буде 270 і плюс доставка. А також є отакі от різні інші на 11 кВт. Вони відрізняються основним чином по дизайну, а також трохи може тут якийсь ще інший функціонал є. Ну, я цього не знаю, не буду зараз вдаватися в деталі. Давайте далі. Що тут по літій залізофосфатних акумуляторах? Подивимось тако швиденько. Є 48 вольт 314 ампер в годину. Ну, це бандура за 1500 євро, дай дорогу на 15, на 16 кВт. Є ось такий на 100 ампер в годину 51,2 вольта. Є комбіноване замовлення у них. Тут акумулятор плюс інвертор, як бачите. Різні акумулятори, 12 вольт, 100 ампер, 150 євро. Це десь 8 тисяч гривень, плюс там доставка, десь 9 тисяч гривень виходить. Такий акумулятор 9,5 на 12 вольт 100 ампер. А по акумуляторах не знаю, як вони по якості. На вид важко приділити, тому цього вам не скажу. Але є люди, які користуються саме інверторами і гібридними інверторами і дуже задоволені. Давайте глянемо, що то за такі от безперебійні системи для дому. Отака от коробочка на колесах, такі коробочки на колесах, де є і акумулятор, і інвертор, і там разом підключаються сонячні панелі. Тобто ви таку штуку берете, давайте для прикладу, наприклад, за 1900 євро, ну тут ще буде знижка 10%, то десь 1800 євро, тобто 100 тисяч гривень на 6,2 кВт потужності і 16 кВт по акумулятору. Ця штука буде. Давайте тако от розглянемо ближче. Тут такий от екранчик, мабуть, ще якийсь зв'язок є, Bluetooth, Wi-Fi. Давайте глянемо так. Ось тут пише, є App Remote Control, тобто додаток, який скачується на телефон, і ви можете вже з нього керувати. Тут бачите, зразу і автомат є, і RJ45, якщо не помиляюсь, для зв'язку провідного. Тому доволі непогана така потужна штука, яку можна отак от встановити, тут під'єднувати і мережу, і генератор, і так само якісь сонячні панелі. Всередині стоїть потужний акумулятор і давати навантаження. В принципі, прикольно. Давайте спробуємо зробити замовлення, додамо його в корзину. Ось додаємо Add to Cart в корзину мінус 190 євро по моєму промокоду 1728 євро. Давайте беремо ось тут Checkout.
Але тут треба галочку, бачите, поставити I agree with terms and conditions. Тобто я згоден зі всіма правилами. Check out. Що ми далі робимо? Так як немає прямої доставки в Україну, нам треба доставку в Польщі. Тепер нам треба ось тут польську адресу ввести. Де ж її взяти, спитаєте ви? А я вам скажу, ми беремо NP Shopping, заходимо сюди, реєструємось. Тут дуже швидко, приблизно за 5 хвилин ви зареєструєтесь по номеру телефона, по всьому іншому. Це наша нова пошта. Ось, наприклад, як отут я павербанки замовляв з Америки, вони ще їдуть. Ми тут беремо, отак от, кабінет, беремо адресу, адреси для шопінгу. І тут є різні країни. Німеччина, Америка, будь-яку вибираєте, але нас цікавить Польща, бо там найдешевша доставка буде, або Німеччина, вже зрівняли доставку. Беремо, наприклад, Польщу. Оце наші дані, на які ми можемо замовляти на сайті. Ми їх копіюємо і вставляємо усе сюди. І тоді оплачуємо, замовляємо. Дивіться, наприклад, показую, тут є такі штучки, щоб копіювати. От, давайте я отак от повставляю, щоб було вам зрозуміло. Отак от раз. Тепер адреса. Вставляємо, де адреса. Ідентифікатор, оцей номерочок маленький, ми ставимо десь сюди. Це наш унікальний номер клієнта, в кожного він різний. Не копіюйте цей номер собі десь, щоб мені нічого там не приходило, і я потім вам то десь не переправляв, бо воно мені не треба. Тепер давайте де city, отут Варшава. І код почтовий. Postal code тут вводимо. Раз. Номер телефона для того, щоб кур'єр міг зв'язатися і доставити на нову пошту, якщо щось піде не так, але все там чітко йде. От, зберігаємо інформацію на наступний раз, наприклад, от пише 3-7 бізнес-днів займає доставка. Оце от ціна, за доставку більше нічого не додає. І тут ми оплачуємо будь-яким способом. PayPal, кредитною карткою, наприклад, чи там Apple Pay, як собі забажаєте. Вводите свої дані карточки. Тут от чайові можете додати 10%, 20%, там 3%, 5%, скільки захочете. Отут можете там 1 євро чайових додати, якщо вважаєте, що хороша ціна і так далі, щоб вам замовлення чуть-чуть скоріше обробили, то додайте тут пару євро чайових. Я вам раджу так зробити. І тоді оце натискаєте Pay Now. Тут іде оплата. Вам на екрані отут покаже: "Дякую, шановний покупець", і на ваш емейл, який ви отут ведете, саме на ваш емейл, прийде подяка за покупку і так званий чек confirmation, що ви придбали щось там і який у вас буде номер замовлення. Що ви далі з тим робите? Переходимо назад на нова пошта Shopping, NP Shopping. Отут натискаємо на себе, на Петро, Владислав, Ірина, чи там як би не було. Нічого складного немає. Беремо додати відправлення, обираємо ось тут Країну. Польща. Де та Польща? Я вже пропустив. Ось Польща. Обираємо магазин. Datouboss є. Чи отримали ми трек номер? Ні, ще не отримали, бо ми його отримуємо на пошту тоді, коли відправлять акумулятор, інвертор чи що би ви там не замовили. Беремо ось тут ні, додасте його потім, переходимо на наступний крок. Деталі замовлення. Назва відправлення — це абсолютно ваша якась назва, ви тут що хочете можете вводити. А далі отут, де категорія товару, ви вже обираєте конкретно. Наприклад, давайте інвертор, потужність от до 7,5 кВт або більше. Наприклад, до 7,5 кВт. От чого воно не обралося. Тепер беремо з сайту. Наприклад, ну давайте тоді оцю штуку. Оцю штуку. Оп. Вводимо його назву, кількість одна штука, якщо берете одну, і ціна за одиницю. Яка ціна за одиницю? Беремо оцю точну ціну. Це все треба для нульового розмитнення. Мита самого немає. Зовсім немає ніяких мит, але це все треба зробити. Це треба правильно оформити, щоб до вас не було абсолютно ніяких питань. От, тут гарантію вони автоматично додають, щоб якщо з вашим вантажем щось станеться, то вони страхують всю вашу суму. Промокод, якщо ви вперше користуєтеся NP Shopping, тут вводите промокод, вони дають знижку. Далі переходимо. Адреса отримання. Вводимо Тернопіль, там Руська чи Дніпропетровськ, абсолютно неважливо, вводимо свій номер телефону, зберігаємо чернетку. Беремо чикс, зберегти чернетку. Все, ви зареєстрували, але у вас отут буде таке повідомлення «незавершене замовлення». Що це означає? Коли ви отримаєте на пошту трек-номер і коли відправлять же ваше відправлення, то додаєте тут трек-номер. Ви його реєструєте, наприклад. Коли воно приїде на нову пошту, ви вже будете мати детальніше все прораховано, яка сума по вазі. І коли будете отримувати даний вантаж, то ви тоді вже заплатите безпосередньо за його транспортування і доставку. От і все. Так виглядає процес замовлення оцих всіх речей.
Сподіваюсь, відео було вам корисним та дозволить зекономити. Всі посилання я залишаю в описі, а також переходьте до мого телеграм-каналу, там я регулярно публікую дописи про те, як вигідно щось замовляти з Європи, а також інші вигідні покупки. На все добре і до нових відео. Па-па!